Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». Наш сьогоднішній ефір особливий. Ми будемо згадувати про героїв Крут, молодих хлопців, які віддали своє життя за українську державу. Хто вони? Про це запитаємо у Ірини Фаріон, мовознавця, кандидата філологічних наук. Пані Ірино, я вітаю вас.
Вітаю.
Нагадаю глядачам, що 18 січня робітники київського заводу «Арсенал» підняли збройне повстання. На його придушення були кинуті регулярні війська більшовиків. 29 січня 1918 року близько 300 зовсім молодих людей, київських студентів, учнів старших класів гімназії зі зброєю в руках стали на захист незалежності, проголошеної напередодні Української Народної Республіки. Упродовж п'ятигодинного бою необстріляні ополченці, не відступивши й на крок, стримували шеститисячний загін більшовицької армії на чолі з Муравйовим. Тим самим на рівнині станції Крути, що на Чернігівщині між Бахмачем і Ніжином, силою своєї мужності вони створили таку духовну висоту, до якої піднятися поки що можуть тільки одиниці. Крути стали легендою, символом героїзму та жертовності молодого покоління у боротьбі за незалежну Україну.
Є кілька контекстів, пані Наталю, цього факту нашого буття. Один контекст історичний, один політичний і третій мітологічний або міфологічний, якщо говорити за чинним правописом, абсолютно хибним і сталінським, але це інша тема. Отже, історичний контекст. Що це було? Чому ці хлопці загинули? Цю подію ми правильно аналізувати будемо тільки в тому випадку, якщо подивимося в глибину нашої історії. Це був перший збройний виступ проти Москви після 200-літньої паузи, після 1709 року, коли, на жаль, поразки зазнав Мазепа. Але його поразка стала насправді легендою також. Його поразка переросла в перемогу нації, яка доводила, що нація за будь-яких умов здатна повстати. Тому цей чин, який вчинили студенти університету Святого Володимира, гімназії Кирило-Методівської, здається, і Українського народного університету, за висловом сучасника, бо мені, чесно кажучи, не імпонують оцінки істориків сучасних цього, що відбувалося в Крутах. Мене більше цікавить оцінка сучасників Маланюка. Це було народження нової української нації, яка усвідомила, що без сильної збройної потуги Україна ніколи не стане самостійною державою.
Пані Ірино, хлопці усвідомлювали, що вони роблять? Вони свідомо пішли на нерівний бій із більшовиками?
Так, без сумніву, Чому свідомо? По-перше, вони всі були добровольці. Їх до цього ніхто не змушував. Напередодні було звернення до студентства, аби воно стало підкріпленням для гарнізону українського, який був розміщений на станції Бахмач, і тим гарнізоном керував Аверкій Гончаренко. Так, це понад 400 осіб, вишколених, також молодих, але вишколених, але їм потрібна була підмога. Чому їм потрібна була підмога? Тому що на початку грудня було проголошено у Харкові Українську Радянську Соціалістичну Республіку. Фактично 4 області України – Харківська, Полтавська, Катеринославська – були вже окуповані. Росія взяла курс на знищення і на взяття Києва. І останньою краплею у рішенні Москви стало проголошення універсалу про незалежність української держави. Це, пані Наталю, відбулося у нашу сакраментальну дату. Вона наскрізь сакраментальна, 22 січня, четвертий універсал. Це ж треба було розроджуватися аж за четвертим разом, щоб сказати, що ми будемо самостійною державою. Знову ж таки, той самий Маланюк наголошував, що український провід того часу не змагався за самостійну українську державу. Вони змагалися в руслі спільному соціалістичних ідей, спільно з Російською імперією, скажімо так. Це було 22 січня. За тиждень треба було цю державу захищати вже зі зброєю в руках. Виникає запитання, що сталося? На літо 1917 року у розпорядженні Української Народної Республіки, пані Наталю, була 300-тисячна українська армія, яка готова була захищати ідеї УНР. На зиму з цього літа залишилося 15 тисяч вояків. Чому так сталося? Ну, по-перше, блискуча антиукраїнська діяльність всередині українського війська з допомогою більшовицької ідеології з їхніми примітивними гаслами «Земля селянам, а фабрика заводам». Це перше. Друге, моральна втома солдатів, які давно вже воювали, починаючи з 1914 року. І, пані Наталю, найстрашніше – невміння керувати тим всім процесом. Тобто воєнного лідера на ту пору, на 17-й рік, реально не було. Потім цей лідер виник, народився. Цей лідер має прізвище Отаман Петлюра. І він війшов в історію не як політик, як знову ж таки казав про нього Маланюк, коли він засідав у Раді і здійснював торги між політичними рабами, так, він був ніким. А коли він взяв до рук зброю і розумів, що треба творити українську армію, хоч про це говорив ще свого часу Міхновський, то тоді він став фігурою номер один. І тоді про Петлюру селяни на Поділлі, чомусь це мені запам'яталось найбільше казали, ми обираємо тебе за Петлюру. Тобто будь-кого називали, обираємо тебе за Петлюру, бо ти нас поведеш, бо ти станеш отаманом.
Пані Ірино, а де те військо було у Києві? Чому в Києві не було кому Києва захищати?
Ну, це ми не можемо цього збагнути.
Чому, власне, студенти?
Чому був лише той гарнізон 400 осіб і треба було підмогу саме з студентства, а не підмогу, скажімо, з тих 15 тисяч, які десь були дислоковані.
Угу. Так. Ну, чому так склалося?
Тобто, на мою думку, це абсолютна безпорадність тодішнього керівництва захищати реальну державу. А
Тобто винен у смерті цих хлопців хто? Тодішнє керівництво?
так, я думаю, але, знаєте, шукати винних зараз – це, напевно, для того, щоб убезпечити себе від наступних помилок. Це перше. Друге, тепер найважливіше зробити інший висновок. Не будемо працювати на розбудову власної армії, все будемо класти своїх дітей. І якщо ми не будемо реформувати наші Збройні сили сьогодні, то ми будемо мати загиблих не 5 тисяч, як ми маємо сьогодні в Луганській і Донецькій області, а рахунки підуть на мільйони. Зверніть увагу, що тоді Москва йшла на нас не через Донецьку і Луганську область. Тоді Москва йшла до нас двома напрямками – через Харків і через Бахмач, там залізничний вузол був, той, який зараз, скажімо, є біля Дебальцевого, тому йдуть такі гарячі бої. Це означало 130 кілометрів від Києва. Загроза була просто неймовірна. Тодішній провід український все робив для того, щоб нація демілітаризувалася. Тобто складається таке враження, що вони не готові були захищати мілітарну свою державу. Вони готові були йти на поступки будь-які більшовицькій Росії, шукаючи для цього ідеологічного обґрунтування, що ми разом змагаємося з там класом глитаїв, не усвідомлюючи того, що без армії ти нічого не зробиш. Щодо добровольців, які пішли туди. Насправді вони не мали йти у бій, вони були в резерві. Чому так сталося, що ми говоримо саме...
А чому саме цей резерв виставили?
А цей резерв мав залишитися в резерві. Він, чесно кажучи, потрапив в полон. А як він потрапив в полон? Він опинився в оточенні російських сил, зокрема в оточенні матросів. Бій тривав 5,5 годин, здається. Так, бій був доволі успішний.
Угу.
Якщо врахувати, що кількісно нас було 400, а їх було 4 тисячі, це просто незіставні речі, то ті 4 тисячі на чолі із Муравйовим абсолютно не розраховували на такого характеру опір. І сотник, який очолював цей процес, відразу зорієнтувався, відбивши ворога, що треба негайно відступати. Відступати організовано, відступати розумно, і дійсно вони встигли заскочити у поїзд, підірвавши пізніше під собою залізничні колії, заблокувавши рух російських сил щонайменше на 4 дні. А тих 28 святих дітей,
Скільки загинуло дітей?
Бо якщо міфологічна сторона, то кажуть там 300 чоловік, да, там підв'язували під 300 спартанців, а насправді 27 чоловік загинуло.
Загинуло, ну, можливо, це... Ні, загинуло, якщо зважати на ці дані, які нам пропонує найдоступніше джерело, там Вікіпедія, то це взагалі 150 людей загинуло. Ще за іншими глибшими даними загинуло з українського боку 250 осіб.
Мається на увазі з української сторони? Угу.
Але ми говоримо про тих, які перепоховали, і тих, які потрапили в полон, і ми говоримо про тих, з яких страшно поглумилися і познущалися російські матроси. Я не буду вже навіть розповідати про те, що було зроблено з тими хлопцями. До речі, один із них на прізвище Григорій Пипський встиг проспівати «Ще не вмерла Україна», ну, принаймні перші рядки, і був розстріляний, понівечений, просто замордований. І ще одна така...
Але вагон встиг від'їхати, ті, хто врятувався?
Вагон встиг, так, звичайно, вони встигли від'їхати, не встигли, власне, заскочити у цей вагон тих 28, які потрапили в оточення. За деякими даними, вони потрапили в оточення через те, що був страшний туман і вони дезорієнтувалися в території. Це, власне, була ця резервна група, яка, направду, не була вишколена. Але внутрішньо їх пані Наталю рвало в бій, так як внутрішньо рвало в бій наших хлопців на Майдані. До речі, на Майдані це все, перші постріли почалися також із 22 січня. Знову ж таки, я говорю про цю страшну дату. Знову ж таки, 22 січня було дано вказівку в 1920 році армії УНР відступати. І я думаю, що ми конче маємо знати прізвища тих 28, яких потім, скажімо так, було героїзовано і канонізовано, скажімо так, політично, з волі, власне, самого Михайла Грушевського. Михайло Грушевський виступив тоді із промовою над тілами загиблих. Ця промова, на превелике щастя, була абсолютно неромантична, бо в нас часом люблять сльози лити. Тут нема що лити сліз. Якщо ти хочеш побудувати незалежну державу, ти мусиш жертвувати, і через ці жертви проходить абсолютно кожен народ. І було ухвалено рішення перепоховати 28 на Аскольдовій могилі. Прізвища тих 28, деякі більшість з них відомі. Є серед них такі імен, яких ми не знаємо. Ну, скажімо, Андріїв, студент Українського народного університету. І тільки всього. Божко Божинський Микола, в дужках Євген, тобто ми не можемо навіть точно знати його імени. Борзенко Конончук, Ганкевич Микола, Гнаткевич Василь, Головащук Кирило, Гончаренко Федір, Григорович, просто прізвище, студент Українського народного університету, Дикий Андрій, Дмитренко Лука, Чи Василь, Кирик, Корпан Микола, Лизогуб Микола, Наумович Володимир, Нітенко Микола, Омельченко, Онишкевич, Пипський Григорій, оцей, який почав співати наш славень, Попович Олександр, Пірук, просто прізвище знаємо.
Але якщо вони були студентами, чому не можна було дослідити їх імена за стільки років?
Я думаю, що це над тим працюють і не тільки історики, а я назву прізвище людини, яка нещодавно уклала величезну за обсягом монографію про життя тих людей, а саме особисте життя, обійшла, об'їхала їхні родини. І
Тобто, по суті, вони були, вік їхній був від 20 до 24 років.
навіть менше, 18-24, так, навіть менше.
Навіть менше.
Якщо говорити про вік Героїв Небесної Сотні, то середній вік їхніх 40. Тобто це вже батьки приїхали зранку 19 лютого і стали до битви з абсолютно нерівним ворогом. Так само тоді.
Дивіться, 1918 рік – героїчний супротив української молоді проти агресії більшовиків, 2014 рік – героїчний супротив української молоді проти тодішнього режиму Януковича.
Так, тільки тоді цей героїчний супротив молоді, який відбувався зараз, зокрема 30 листопада, намагалися перевести в абсолютно неполітичне русло. Пам'ятаєте ці гасла неполітичного Майдану, пам'ятаєте ці танцьовання і співання, що політики геть, ми будемо самі собі це робити. Ось вони 30 числа самі це робили. Це була блискуче розроблена сценарна акція адміністрації президента Льовочкіна. Він зараз, здається, депутат Верховної Ради. Тобто тих студентів, які були 30 листопада тепер на Майдані, їх увели у страшну оману. Тодішні студенти, їх рвало у цей бій з протесту, власне, захистити незалежну державу був зовнішній ворог. Тут, пані Наталю, 30 листопада був внутрішній ворог. І внутрішній ворог залишився. Це страшна і величезна небезпека для нас сьогодні, бо була опрацьована блискуче внутрішня технологічна операція, яка дала свої непогані результати. Це вже потім політики прийшли на цей так званий неполітичний майдан. Тоді ці молоді люди не жили в полоні технологій. Вони мали оце палахке серце. А хто ж має це робити, як не я? І якщо ми сьогодні ремствуємо, що начебто тодішня влада УНР винна в тому, що це сталося, ну то я би про це казала по-іншому. Стільки років колоніальної історії, стільки років гніту. Скажіть, будь ласка, хто тодішній український провід мав навчити відразу бути воїнами? Звідки мала взятися оця внутрішня сила протесту і мілітарна сила, коли це роками винищувалося і гнобилося? Тому для нас символ не тільки тих 28, які перепоховані, А 250, які там загибли, до речі, з боку москалів загинуло, здається, понад 400. Він для нас існує у метафізичній площині, у філософській площині. І зверніть увагу, що прізвища тих людей – це в основному невідомі люди. Так само, як невідомі люди лягли на Майдані. А про що це все свідчить? Ну, це свідчить про глибокі містичні речі, про те, що насправді кожен з нас може змінити перебіг історії. Ці діти змінили перебіг історії. Тобто вони показали, що українці здатні зі зброєю в руках змагатися за свою незалежність. Це те, чого найбільше боїться ворог. Це те, що він найменшою мірою розраховує. Їм здається, що коли вони знищили Запорізьку Січ, так, коли їм вдалося за 20 років знищити УПА, то українець не здатен взяти зброю до рук. А він її взяв. І дивіться, оця чума, яка зараз у нас є, вона, на превелике щастя, локалізована в Луганській, Донецькій області. І не просто лише в Луганській, Донецькій області, а в певних районах Луганської, Донецької області. Це також заслуга тих хлопців, які цією своєю кров'ю, ну, простелили шлях у нашу теперішню незалежність.
Ну, якщо ми згадуємо імена хлопців молодих, які тоді загинули в 1918 році, то я хочу згадати про Володимира Шульгіна і Володимира Наумовича, двох хлопців, які загинули у братських обіймах, вони були прошиті одною кулею.
Так, неймовірно, пані Наталю, але я хочу завершити перелік цих прізвищ, тому що це долі, це життя, це символи, це знаки, це Божі посланці. Пірук, Пурик Ізидор, Сірик Василь, Соколовський Андрій, Сорокевич Іван, Твердовський Осип, Тернавський Євген, Чижов Микола, оцей, знову ж таки, Шерстюк Олександр, про якого ви щойно сказали, Шерстюк і...
Володимир Шульгін і Володимир Наумович.
Так, і Шерстюк Олександр, і Шульгин Володимир Якович, який народився у 1984 році. Сучасник тих хлопців з висоти 20-літнього ювілею, ну, скажімо так, сумного ювілею, геніальний Маланюк написав дивовижний текст, не сентиментальний. Він завжди наголошував на тому, що українці дуже люблять плакати над своїми героями, панахиди влаштовувати, свічки запалювати, квіти носити. Це, звісно, елемент культури і це все правильно. Але слід вміти бути агресивним тоді, коли конче треба бути агресивним. І Маланюк подарував нам дивовижний текст з назвою, яка абсолютно заперечує суть самого тексту. Оце така холодна сталь, скажімо так. Текст називається «Молитва», Але насправді це не є молитва у звичному стані, а випалювання українських виразок, українського спалахування і загасання, українського невміння довести справу до переможного кінця, української нездатності стати ворогові на горло і до того часу стояти у нього ногою на горлі, поки він не відійде у той світ. Це дуже добре розумів Маланюк, який пройшов через визвольні змагання 1917-20 року, який знав середовище, звідки вийшли ті молоді юнаки, які загинули, і не маємо ми часу на сльози. Ми мусимо весь наш час зосередити на формах боротьби з ворогом, бо ворог став сильніший, ворог володіє ядерною зброєю. Натомість наступники цих молодих людей здали статус української ядерної держави. Це найбільші зрадники українського народу. Чи хтось колись засудить того так званого президента, який здавав ядерний статус української держави? І тепер ми з абсолютно розваленою армією змагаємося з ядерною державою. Тому не треба сліз, як казала Леся Українка, і цей вірш від геніального Маланюка, імператора строф залізних, про якого казали, він народився в січні. А кажуть, що січень – це місяць народження дуже сильних людей, тому що мороз – це така субстанція, яка викрешує з тебе неабияку силу. Дозволю зацитувати собі це. Знаєте, який епіграф бере Маланюк до цієї своєї молитви? «Уродило руту, руту, волі нашої отруту». Тобто воля часом призводить до отрути страшної. Те, що відбувається зараз у нашому суспільстві, це також немалу трутизну ми вже почали пити. І Тарас Григорович це передбачав. І не випадково ми з вами в грудні говоримо про Тараса Шевченка, бо це рік 200-літнього його ювілею. Що каже далі Маланюк? «Вчини мене бичем твоїм». Богдан Хмельницький називав Росію бичем для українців. Богдан Хмельницький казав, якби не московити, українці би давно зігнили вже. Московити постійно актуалізують наші приспані можливості. І оцю ідею бича перехоплює Маланюк. «Вчини мене бичем твоїм ударом, вистрілом, набоєм, щоб залишився хоч чорний дим над неповторною добою. Хай безсоромні очі їсть тих, що живуть без сліз і чести, хто скинув і любов, і злість, бо не під силу було нести». Втомилися, розумієте, люди? Не сила, спалахнули і згасли, як бенгальський вогонь. А небо каже, ні, це на все життя, не маєш права на втому. Бо все зітхав, заснуть, втекти, сховатись за Мазепу й Крути.
Коли грозою йшли віки над полем рути і отрути, твоїм бичем мене вчини, щоб басаманувати душі, щоб захитать і знову зрушить смертельний чар дичавини. От скажіть, будь ласка, чи людина не посвячена в українську історію, в український подвиг горстки і в українську зраду багатьох зрозуміє цей крик душі, цю сталь слів? Ні. Вона візьме якийсь сентиментальний вершик, даруйте, що так називаю це, і буде плакати над долею розстріляних і вбитих. Тому нас живить Маланюк, а не той, хто пише сентиментальні речі, тому що сльози наші ствердли на сталь, принаймні значної частини суспільства.
Пані Ірина, а от паралелі Герої Крут, Герої Небесної Сотні.
Та це не просто паралелі, це в один вузол пов'язані життя і долі. Мені здається, що це їхні ненароджені втілення прийшли на Майдан. Перші постріли 22 січня розпочали війну, насправді, Росії з Україною. Універсал було проголошено 22 січня і відразу був декрет Леніна про те, що Росія ніколи не визнає незалежної української держави. Путін ніяк не може змиритися з українською незалежністю. Але Путін, очевидно, вже усвідомив, що його проєкт Новоросії зазнав повного фіаско. Тому що нам вдалося силою духу, передусім силою духу, бо зброї у нас практично немає, бо солдати наші не озброєні належним чином, бо війна у нас названа АТО. Але нам вдалося силою духу нації зупинити московську експансію в окремих районах і Донецької і Луганської областей. Тоді, пані Наталю, це не вдалося. Але мені здається, що оці хлопці з тих давніх часів кричать нам, що українці ніколи не приймуть ментальне рабство. Вони можуть тимчасово прийняти окупацію своєї землі, як це і сталося. 70 років совєтської окупації, 70 років побудови держави, де казалося, що всі ми маємо злитися в один радянський народ. Що з того вийшло? З цього все одно постала українська держава. На превеликий жаль, або це воля неба, шлях цей кривавий і складний.
Ви говорите, що сліз не треба, але пам'ять увіковічнити, наскільки вона сьогодні, от реально держава увіковічнила пам'ять про тих людей, і про героїв Крут, і героїв Небесної Сотні. Якою має бути ця пам'ять? Просто українці мають згадувати про це. Це найкраща пам'ять.
Найкраща пам'ять – це наші дії. Найкраща пам'ять – не допускати у себе малоросійства. Найкраща пам'ять – не допускати в себе зневіри. Найкраща пам'ять після тимчасової поразки здійматися і йти далі. Найкраща пам'ять – вірити у покликання кожної людини впливати на хід історії. Найкраща пам'ять – обурюватися не в себе на кухні, а зробити маленьку справу. Бо ті хлопці нікому не відомі.
Але їхній сумарний героїзм прокричав на цілий світ про прагнення великої нації бути собою. Мені мороз іде по тілу, коли я це говорю і усвідомлюю. Нема поняття маленький українець, нема поняття маленька нація. Якщо цього нема в тобі, якщо ти вважаєш свою націю великою, ну то ти вже переміг. А як це не вважати, коли є такою великою наша історія? Знаєте, пані Наталю, мене завжди дивувало, що певній частині українського суспільства потрібно було оце повстання на Майдані, щоб стати українським патріотом, щоб почати малювати синьо-жовтим кольором наші мости, щоб носити вишиванки, щоб, зрештою, говорити мовою цієї нації, цієї держави. Про що це все свідчить? Це свідчить про те, що значна частина українців абсолютно не знає власної історії. Вона не читає книжок, вона не набирається сили з героїзму, а він завжди був. Він завжди був, і якщо ми цього не цінуємо, то ми щоразу в новому поколінні отримуємо кров і жертви. А можливо, якщо б ми належно поцінювали героїв Крут, ми б не отримали смертей Небесної Сотні. Вся ця історія, пані Наталю, від нас була закрита. Після того, коли Грушевський виголосив слово за полеглими і коли їх перепоховали на Аскольдовій могилі на 70 років, ця тема була закрита від українського суспільства. Коли і де це згадували? Згадувала про це українська діаспора, згадували про це в Галичині, починаючи з 1926 року, і згадувала про це українська повстанська армія, маючи окремі загони, які носили ім'я Героїв Крут. Тобто кожна нація сильна своєю історичною свідомістю і історичною пам'яттю. Якщо вона має цю історичну свідомість і має історичну пам'ять, ми не будемо знову мати кров і жертви. Поляки, слава Богу, їх не мають так. Угорці їх не мають. Чехи їх не мають. Чехи заплатили свою жертву, коли в 1918 році чеські студенти вийшли в Празі на Майдан і сказали, ми будемо голосно говорити чеською мовою, тому що ми кажемо німцям, ідіть геть. Ви нас нищите від 1621 року, а сьогодні 1918. Цю демонстрацію чеських студентів розстріляли. Тепер ми святкуємо День студента. Уявіть собі, ми робимо свято День студента, яке випливає з цього страшного болю, який пережили чехи. І робили це також молоді люди. Далі в Республіці Бангладеш розстріляли також студентів, які сказали, що ми хочемо, аби нам викладали мовою бангу, а не французькою мовою. Тобто не треба абсолютизувати цю нашу трагедію. Треба розуміти, що через це пекло крови і жертви переходять всі народи. Просто треба засвоїти цей урок, треба пам'ятати прізвища тих героїв, треба і молитвою, і чином, і невідступністю, і послідовністю змагатися за свою соборну національну українську державу. І все буде класно тоді.
Це була Ірина Фаріон, мовознавець, кандидат філологічних наук, народний депутат сьомого скликання. Ми згадували про героїв Крут. Дякую, що були з нами.